Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос ся хрещає. Сьогодні, дорогі браті і сестри, знову йдемо продовжувати про те, як нині обходимо свято Йоанна Хрестителя, собор Йоанна Хрестителя. І сьогодні знову йдемо продовжувати це розважання про святого Йоанна Хрестителя. Отже, як то, щоб ми то краще зрозуміли, щоб ми краще зрозуміли сенс і зміст духовний тої урочистості Йоанна Хрестителя, хрещення Ісуса Христа. Отже, час поневолення, він є дуже тяжкий. Завжди в такому часі шукається, знаєте, шукається якогось чуда, якогось визволення. І, звичайно, ізраїльський нарід, та то не тільки в Ізраїлі було. Пам'ятаєте, що було в 90-х роках в Україні? 90-ті роки криза, немає роботи, прилавки магазинів пусті, а як щось є, то немає грошей купити. І тоді в такому сум'яті виникло що? Біле братство. Пам'ятаю, був в Києві, сотні людей в білому ходять, Марія Деві Христос проповідує все. З того часу скористалися дуже багато сектів, які приїхали з Америки, з Європи, обіцяли, но порівняно з тими, що там збирали навіть на хрещення в Києві православних, то Аделайч, який приїхав з Африки, він так звана церква, посольство, не церква, само собою, посольство Боже, він на найбільших стадіонах Києва збирав тисячі-тисячі народів. І та сама молодь. А що то означало? То означало, що людина була спрагла цього. Вона хотіла чогось. Вона не знала, як собі дати раду. Вона не знала, як вийти з тої ситуації тяжкої. І там обіцяли маса книжок з різних сект, як здобути перший мільйон, як стати мільйонером, як стати багатим і все. І то так пов'язано було з Біблією, з іншими речами. Отже, в Ізраїлі щось було такого. Ізраїль в часі Йоанна Хрестителя був поневолений. Панувала Римська імперія.
Збирали мито, податки високі були. Нарід падав в розпач, зневіру, знеохочення. Боже, чи прийде визволення для нашого народу? Чи ми вічно так будемо в ярмі? І в тому часі появлялося дуже багато месників, лідерів, ті, які казали, хто йде за мною, давай, революціонерів. І, само собою, мусив пильнувати хто? Синедріон, первосвященники. Вони мали своїх шпиків, які завжди були і всюди і слухали, що народ говорить про первосвященників, що говорить про начальників. І докладували. То всі, всюди так було, в всіх часах, і так було за комуни, що, як то казали, що кожен перший слідкує за другим, другий за третім, а третій за першим і другим. То так було, знаєте, і хіба нині не є, і таке саме нині, так завжди було, буде. А ось та суть того, що прийшли, і якийсь появився чоловік. Він не закінчував жодної школи, жодної школи він не закінчував якої? Фарисейської. Знову мені це нагадує, знаєте, 90-ті роки. Наших священників підпільних з католицької церкви, то особливо православні казали, а де ваші документи, а яку ви школу закінчили, а покажіть свої атестати і так далі, все. Їм папір найважніший був, знаєте? Не то, що хто, а та семінарія православна, всі православні семінарії на цей час вони не блистіли так високою наукою. Семінарію можна було закінчити заочно, семінарію православну в Ленінграді, в Загорській, в Одесі можна було закінчити, здати іспити, здати 4 роки навчання було, а можна було за 2 роки здати іспити за 4 роки. Але документ. О, важливо. Важливо документ. Свячення, який то єпископ, кому він служив, з ким він співпрацював, то не було важне. Абсолютно. Документ. Ви навчалися в лісі, ви підпільники, ви є ніхто. А ось наш ксьондз має документ. То є важне. Розумієте? Ну і так само приходили до того Йоанна Хрестителя, його ж ніхто не знав. Тобто, а він тут проповідує, мало що того проповідує. Він збирає коло себе сотки-сотки людей. Щодня маса людей йде і слухає його. І зацікавлені в ньому. І вістка шириться по околиці Єрусалиму, по всіх околицях. І тоді що в Єрусалимі первосвященики кажуть, Посилають своїх людей і кажуть: ідіть і взнайте, хто є той чоловік, від чийого імені він проповідує і що він сам скаже про себе. Про це описує гарно Йоанн, євангелист Йоанна Богослова. Ось Йоаннові свідчення. Коли то юдеї було до нього послані з Єрусалиму, євреїв та левітів, спитати його, хто ти? А він зізнався, не заперечив, я не Христос. Тобто вони чекали Месії. Іоанн Хреститель каже, я не Месія, я не Христос. І опісля питають, то може ти є Ілія? Бо пророк Ілія був взятий на небо, він був живий, і думають євреї, можливо, пророк Ілія зійшов з неба і почав проповідувати. І що каже Йоанн Хреститель? Ні, я не Ілія. Ну і далі йому ставлять питання, можливо, ти пророк? Ні, відказав. Ну тоді хто ти? Чи був Йоанн Хреститель пророк? А певно, що був. Це є останній пророк Старого Завіту і перший той, який готував, торував дорогу Ісуса Христа. Чому Йоанн Хреститель не назвав себе пророком? Чому? Адже він направду був пророком. Чому? Йоанн Хреститель, який все своє життя провів в пості і молитві, він ніколи не їв м'яса, він ніколи не пив вина, інших алкогольних напитків. Святість його була надзвичайно велика. Це був святий чоловік. І він вважав, що пророк має бути такий кристальний, такий святий, побожний, що він недостойний назватися пророком. Це була що? Велика смиренність і покора Йоанна Хрестителя. Велика смиренність і покора. І людина, яка впізнає Бога, вона завжди бачить, я є смиренне сотворіння, я є грішне сотворіння Боже, а ти є святий. І навпаки, грішник завжди буде казати, що він є святий, Що він гріха не має, що в нього в життю все в порядку, йому не треба молитися, йому не треба ходити до церкви, він не вбив і не вкрав. Чуєте ту різницю? Ото є різниця. Їду я днями, спішу і викликаю таксі. Тільки я всів, чоловік відразу до мене таксист: о, прошу розказувати мені про Томос. Я кажу, прошу пана, я не є православний священник і так далі. Але прошу мені розказати так, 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 настирливо. Ну, добре. Ну, я свою думку в цій справі виявляю, кажу, то є моя приватна думка. Добре. Він каже, та добре, ви розумієте, ото, бо то це московське православ'я, воно так гнітить. Я був в Почаєві з дружиною. На мою дружину, кажуть, накидають якусь там хустку і так далі, бо вона не так одягнена. А яке їм право, як вона одягнена і так далі? Як я хочу, я хочу і так далі, і все. Я думаю, Боже, ти не знаєш, кого везеш. І цього. Добре. Я кажу, ну, я вислухав терпеливо і кажу, прошу пана, ви йдете до лікаря, так? Так. Ви хочете, щоб вам лікар пояснив ваш діагноз, докладно вам розказав про ті чи інші медичні препарати, як їх треба приймати, вживати, щоб ви були здорові. Так? Ну, звичайно, що так. Ви йдете до церкви. І в церкві є священник, наставлений Богом. І він вас навчає, якщо вас батьки не навчили. Як ви маєте себе в церкві поводити? Як ви маєте себе в церкві заховувати? Чи як ви маєте приступати до святих тайн, до сповіді, до святого причастя? Це є його обов'язок. І якщо він буде відповідати перед Господом Богом, навчав він чи не навчав? Гладив він людей, чи він людям говорив правду, не раз черству, жорстоку правду, болючу правду? Ну, не дуже йому то подобалося, але якось так застановився.
Отже, дорогі мої, Йоанн, і тому кажу, та різниця, чому Йоанн не назвав себе пророком, хоч він був тим пророком. Але Йоанн вважав, що пророк – це є великий святий чоловік, що він навіть недостойний назватися пророком Бога Всевишнього. І тому людина, яка розуміє, хто такий Бог, хто такі святі тайни, що таке служба Божа, вона завжди з великою покорою, з глибокою покорою буде користати з тих святих тайн, буде часто приступати до сповіді, до святого причастя, буде старатися жити з Христом. Але людина, яка далека від Бога, дуже далека, їй здається, що вона свята, бо вона не вкрала, не вбила, та якби більше гріхів не було. І в неї аж зашкалює ота високомірність, ота в дужках її святість. І тому Йоанн Хреститель, маючи таку глибоку покору і любов до Господа Бога, він не називає себе пророком. Ну а ті люди, які прийшли, ну що вони мають сказати своїм первосвященникам? Що вони мають сказати, хто є той Йоанн Хреститель? Як вони мають відповісти на це питання? І знову, що? То питають, ну все-таки, хто ж ти такий? Щоб відповісти тим, які нас вислали, що ти сам скажеш про себе? І що він сказав? Я голос вопіющого в пустелі, вирівняйте путь Господню, як ото говорить пророк Ісая. Пророк Ісая ще далеко до приходу нашого Спасителя Ісуса Христа на землю говорив: голос вопіющого в пустелі, вирівняйте стежки Господу, хай всякий горб стане рівний і вирівняється долина. То про Месію, про Спасителя. Іоанн Хреститель каже, я голос вопіющого в пустині, я голос той, про якого говорив пророк Ісая. Але були фарисеї. А фарисеї – це люди були мудрі, мали високі школи.
І вони кажуть, ага, ти голос вопіющого в пустині, ти не є Месія, ти не є Ілія, ти не є пророк. І вони кажуть, а чого ти хрестиш, коли ти не є ні Христос, ні Ілія, ні пророк? То чому ти хрестиш? Яким хто тобі дав право хрестити? І що Йоанн відповідає? Я вас хрещу водою, а той же стоїть серед вас, якого ви не знаєте. Він наступить після мене, а я йому не гідний розв'язати і ремінця на його сандалів. Чуєте? Які глибокі слова. Він каже, я вас тільки хрещу на покаяння. Я вас хрещу тільки водою, а той, який прийде за мною, він сильніший від мене, він буде вас хрестити Духом Святим. І ось вчорашній день. Прийшов той, як сказано в Євангелії, і наступного дня бачить він Ісуса, що йде до нього і каже: «Ото Агнець Божий, який бере гріхи світу. Це той, про що повідав я. За мною наступить муж сущий передо мною. Він був раніше за мене, я його не знав. А я на це прийшов водою хрестити, щоб Ізраїлеві об'явити його». Тобто Йоанн визначає свою місію. Я прийшов на землю для того, і я проповідував вам для того, щоб виявити, щоб показати вам того Месію, Ісуса Христа. І далі він каже: я бачив Духа, що мов той голуб з неба сходив і перебував над ним. І я не знав його, але той, хто послав мене водою хрестити, сказав був мені: над ким побачиш Духа, який сходить і над ним перебуває, той і хрестить Святим Духом. І я бачив, і я засвідчив, що він є Син Божий. Пояснення. Йоанн з Ісусом ніколи не бачився. І він каже, засвідчує, я не знав Його, я не знаю Його. Але він пояснює, той, який мене послав.
Не називає імені. Хто післав Йоанна Хрестителя? Дух Святий. Бог сказав до нього. В який спосіб сказав? Чи не є описано? Чи це було слово «Йоанне, іди, хрести, проповідуй на річці Йордані»? Чи то було відчуття, голос внутрішній «Йоанне, іди»? Ми цього точно не знаємо. Але знаємо одне, що той, хто післав, тобто Дух Божий, післав Йоанна на річку Йордан і сказав, певно, Йоанн питав, а як я маю впізнати Месію, як він виглядає? І Йоанн йому, Дух Святий сказав, ти будеш хрестити багато людей, але коли ти будеш хрестити одного із них, ти побачиш над ним Духа Божого, який буде кружляти в вигляді голуба, і почуєш голос неба. І коли Христос прийшов хреститися, небо відкрилося, і був чути голос Божий, голос Отця, який засвідчив: це є Син мій возлюблений, в ньому моє вподобання. І Дух Святий кружляв над головою Ісуса Христа. І в тому не було сумніву, що той, який стоїть в тій хвилі в річці Йордані і приймає хрещення з рук Йоанна Хрестителя, це є не хто інший, як сам Спаситель, Месія Ісус Христос. Так? Але ще одне важливо. І другого дня знову стояв Йоанн там, і ще двоє з його учнів. Угледівши ж Ісуса, який надходить, Йоанн мовив: «Ото Агнець Божий». Ото Агнець Божий. В грудні ми розважали і про службу Божу. Пам'ятаєте, ми говорили, що Мойсеєві був даний закон, що за гріхи, хто вчинив гріх чи родина, приносили ягнятко і заколювали, і та кров символізувала, що змивала гріхи тої людини, яка вчинила той гріх. Ягнятко приніс Авраам, і багато і в жидівському народі приносили в жертву. І тут Йоанн Хреститель, показуючи на Ісуса Христа, каже: «Ото Агнець Божий, що бере на себе гріхи світу».
Йоанн засвідчує. Звичайно, люди на цей час не розуміли до кінця, навіть ті учні, що то за агнець, який агнець. Але Йоанн Хреститель вже проповідував, що то є та людина, яка візьме на себе гріхи світу, яка візьме гріхи Адама і Єви і всіх людей, які будуть жити на землі. А його кров Агнця неповинного, чистого Божого Сина, вона спасе людей і відкриє двері до Царства Небесного. Ото була проповідь, дорогі браття і сестри, святого Йоанна Хрестителя. Проповідь, так як ми вчора розважали на водосвяті, можливо, гостра. Він казав: гадюче поріддя, втікайте від гніву Божого, сокира є вже близько кореня, і дерево, яке не приносить плоду, зрубають його і вкинуть в вогонь вічний. Просімо на тій святій літургії, в якій беремо участь, щоб випросити в того великого святого мужа Церкви Христової тих ласк, які потрібно для нас, для наших родин і народу, непохитної стійкої віри, довіри до Бога, похідно працювати над собою, викорінювати зло, гріх зі свого життя і щоб успадкувати Царство Небесне.